Привіт, малятка! Пам'ятаєте нашу злість із минулої подорожі? От сьогодні ми їй допоможемо бути трішки спокійніше і лагідніше. Тому я пропоную послухати казочку «Таємниця маленького вогника». У країні емоцій жив маленький вогник. Іноді йому було дуже складно, хтось міг сказати різке слово, чи не поділитися іграшкою, чи просто глянути не так. І тоді він розпалювався, палав яскравим вогнем. Його полум'я стрибало, тріщало й сердито шипіло. Але вогник добре знав, коли він так палає, то може ненароком образити інших. І тому він навчився однієї чарівної таємниці. Він зупинявся, закривав очі, робив один спокійний вдих, потім другий і третій. З кожним вдохом його полум'я ставало лагіднішим, теплішим і м'якшим. І ось замість вогню, що обпалює, він світив, як маленьке сонечко, яке дарує тепло і затишок усім навколо. Я можу сердитися, це природно, думав вогник, але в мені є сила світитися добром. Я сам обираю, чим бути – вогнем, що пече, чи світлом, що зігріває. І щоразу, коли йому ставало важко, він пригадував своє чарівне правило трьох спокійних вдихів. Так вогник навчився дружити з собою і з усіма емоціями, які приходили до нього. Ну що ж, малятка, послухали казочку і тепер знаємо секретик нашого вогника. Тому давайте з вами спробуємо з ним погратися і також навчитися диханню спокою. Уявіть, що у вас живе маленький вогник. Коли він сердиться, він спалахує вогнем. Але вогник знає чарівний секретик. Три спокійні вдихи допомагають йому знову світитися теплом. Тому ми з вами спробуємо навчитися цієї вправи. Для цього нам потрібно нашим носиком глибоко вдихати, через ротик видихати. Ну що ж, спробуємо погратися? Ну що ж, наш перший вдих. Робимо глибокий вдих носиком, видих ротиком. Уявіть, що вогник гасить зайве полум'я й стає тихішим. Другий вдих. Знову вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Вогник починає світитися м'яким теплом. І третій вдих. Вдих носиком і повільний довгий видих. Тепер вогнику тобі світить, як маленьке сонечко. Молодці, малятка! Тепер ваш вогник стає спокійний і він зможе дарувати тепло іншим. Малятка, а я вам ще пропоную одну цікаву гру. Називається вона «Безпечний вулкан». Уявіть, що ви вулкан, і коли ми злимося, ми тупаємо ніжками бух і говоримо бух, а потім робимо повільний видих, а ви вже вмієте це робити. І говоримо спокій. Ану, спробували? Бух!
Клас! Це робити. Ось бачите, малятка, ми змогли випустити нашу злість і стати спокійним вулканом. Ось бачите. Ну що ж, малятка, ми завершуємо нашу подорож зі злостю у світі емоцій. Злість приходить, але ми вирішуємо, що робити далі. Ми можемо собі сказати: я можу говорити спокійно, я можу дихати, я можу дарувати тепло. Ви сьогодні молодці, стали справжніми друзями для нашої злості. Наступного разу зустрінемося і познайомимося з іншою емоцією. Дякую вам, до нових зустрічей. Бувайте!